Нормально.
На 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 диш.
Енергійна музика, щоб я не виходив тихо, щоб всі подивились на сцену, бо щось починається.
Енергійна музика, щоб я не виходив тихо, щоб всі подивились на сцену, бо щось починається.
Я Саша Бережний. Я не команда, я вихідний персонаж. І тут я шукаю собі команду. Що таке вихідний персонаж? Я. Значить, стоїть команда, виходить виходний персонаж і розрив, розриває, розносить. Мене вже рознесло. Ваша черга. Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Я не такий, яким здаюсь на перший погляд. Просто в мене кістки широкі, короткі, лисі, картаві. Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Я програміст. І для мене весняний вайб виглядає так. Дівчата. Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Мені завжди складно е, запрошувати дівчат на побачення. Ну, на каву одразу ні, не заснеш. На чай подумаєш, що я натякаю на секс. А я натякаю. Тому я завжди пропоную пиво, бо я за серйозні відносини. Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Давай, давай, давай! Але мені дуже допомагають медитації. Ом, в мене нічого не вийде. Одинокий – це коли ти один і тобі ок. Я не буду вчитися на помилках. Я вже вмію їх робити. Стоп. Мені за тридцять, в мене немає дружини, дітей. Я вдома можу нічого не робити, і це не моя проблема, а моєї мами. Відбивка, що качає, відбивка, що качає, відбивка, що качає. Взагалі-то я тричі фіналіст одного сезону однієї регіональної ліги. Так, на півфіналі з одною командою виніс стілець, за іншу просто полежав, але за третю я грав австрійського агента в ролі німецького туриста в пустелі зі словами.
І це я ще не старався. Я б за всі міг стільці винести. Угу. Відбивка, що качає, відбивка, що качає, відбивка.
Відбивка, що качає, відбивка, що качає, відбивка, що качає, відбивка, що качає, відбивка, що качає.
Нещодавно був за кулісами. Всі команди розмовляють тільки про мене. Одні думають, ну навіщо він нам? А інші думають, головою. Але є ще одна команда. Журі. Ну, подивіться. Чим не міністр шпінгалетів? Зрозумійте, цю гру ми можемо виграти тільки разом. Ми ж з вами як пельмені та майонез. У вас все по маслу, я жирний. Відбивка, що качає! Відбивка, що качає! Тестове завдання. Вихід вихідного персонажа. Юрій Ткач став заручником образу суржикомовного селюка, і йому прислали переговорника. Так, образ! Ти тримаєш Юру більше десяти років. Його рідна донька ніколи не чула голос батька. Відпусти його. А хоча знаєш що? Ніяких переговорів. Тут, коротше, тут ефект, ну, на монтажі. Типу, я став на стілець, да? Він мене витримав. Я такий стою, такий. Любіть Україну, як сонце любіть, як і вітер, і трави, і, і води. Юра, тікай! Я тримаю образ! Ти вільний! Ха-ха-ха! Я новий ткач! Ха-ха-ха! Мусорник! Калідор! Получається! На С Т Б! Відбивка, що качає! Відбивка, що качає!
А ви знаєте, взагалі не важливо, хто сьогодні переможе. Я їм передзвоню.
На поклін, фінальна музика, щоб ви похлопали, а я поклонився. На поклін, хороша пісня, щоб не ходив у тишу. На-на-на, м, а, м, м, м.